Вітаю, знову Хаммер Центр. Час від часу з'являються у нас в руках нові автомобілі. І ось один із них Lexus R X двадцять третього року. Заїхав до нас захиститися від угону, ну і дещо, як завжди, ми зробили. Наприклад, ось традиційна наша функція захист радіоканалу від застосування так званих ретрансляторів. Ось дивіться, я тиснув на ключик і нічого не відбувається. А ось мітка прийшла разом з власником, і все чудово працює і відкривається. Ну, це ви, звичайно, знаєте по наших роботах, з, дай Бог пам'яті, одинадцятого, мабуть, року, так що довго зупинятися не буду. А ось нагадаю вам, як ми робимо додаткові блокіратори дверей, або штирі, як їх в народі називають. Дивіться, додаткові дверні блокіратори встановлюються для того, щоб було неможливо відкрити двері, навіть якщо розбите скло, і посмикати за ручку там зсередини. Відповідно, ми вважаємо, що ніяка атака на автомобіль за умови зачинених дверей не буде продовжуватися. Дивіться, як це працює. Вжик. І виїжджає такий штиречок. І заїжджає в таку спеціально навчену дірочку у стійці або прийомний отвір. Кому який термін до душі. А потім, коли приходиш, знімаєш з охорони, хоп, і заїжджає назад. Все це робиться тут у нас, в тому числі і блок управління з відмінною швидкістю реакції. Ось тільки за ручку взяв, хоп, і двері відчинені. Жодної затримки. Хоп, і вже закрита. І індикація показує кілька секунд стан системи, чи все закрилося, або, відповідно, чи все відкрилося. А на випадок, коли потрібно екстрено відкрити цей блок, ми маємо кодову відкривалку. Персональний код вводимо тут, дивіться, кнопочкою ручці, а сюди в зеркало дивимося спалахи між цифрами.
Чик. Чик.
Чик. Чик. І штирі у нас відкрилися. Ви ж знаєте, як ми любимо такі кодові штуки всюди використовувати. А якщо сяде акумулятор настільки, що нічого не відкривається, нічого не працює, то йдемо сюди до переднього бампера, і тут в лючці для буксирування знаходиться кабель для подачі живлення. Причому все одно, як підключати плюс і мінус, наш розумний кабель сам розбереться, що куди пускати. Все продумано. До речі, в цьому R X конструктори Toyota нарешті виправили минулу вразливість, про яку ми довго попереджали, що дозволяє відкрити автомобіль шляхом впливу на жгут дротів однієї з фар. Зараз це вже не працює, тож однією турботою менше. Ось так ми працюємо. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Хаммер Центр. До зустрічі!